Так, горить топка Kobok, сегментний шумот, рама без перфорації, класична. Зараз зробимо маніпуляцію з регуляцією кисню. Ось тут є регулятор. Я його зараз закрию до кінця. І подивимося, як топка відгукується на цей регулятор. Видно, як запирається в верхній частині топочної камери, працює дожиг газів. Ось хвилі вогню. Зараз я трошки добавлю кисню. От зараз видно, якщо камера показує, тут є щілини з правого, ну, з усіх чотирьох сторін, і видно, як кисень потрапляє і омиває скло. Ну, з цього боку не видно, бо тут менше диму, а от тут видно, що дим завихрення йде на цей бік, і видно, що видув скла, повітря прямо на скло йде. Це система працююча чистого скла. Ми додамо знову, бо ми хочемо, щоб перша порція дров швидко згоріла. І будемо очікувати другої.